Добрий день, шановні присутні. Е, Сьогодні розпочинаємо, е, розпочинає свою роботу постійна депутатська комісія з питань охорони здоров'я, освіти, науки і культури, мови, прав національних меншин, міжнародного співробітництва, інформаційної політики, молоді, спорту, туризму та соціального захисту населення. Е, Сьогодні на нашій комісії присутні м, Галич Віра Петрівна, голова комісії, секретар Пац Василь Романович і Сало Василь Васильович. Тобто відсутніх нас двоє – це Марцин Іван Романович і Онишкевич е, Руслан. Е, Я думаю, що кворум у нас е, зібрався і роботу нашої комісії е, ми можемо розпочати. Тому м, ставлю на е, голосування, м, чи можемо розпочати нашу роботу. Хто за? Ой.
Проголосувати. Кворум є.
Е, Кворум є, тому розпочинаємо.
Роботу розпочинаємо.
І о, хочу оголосити порядок денний.
Порядок денний.
На порядку денному сьогодні у нас є е, два питання. Це е, про затвердження програми і відшкодування компенсації за перевезення окремих пільгових категорій громадян Добросинсько-Магерівської територіальної громади на внутрішньообласних міжміських маршрутах загального користування автомобільним транспортом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це наше перше питання. Е, і є запрошені якраз присутні, це начальник відділу соціального захисту населення Мейтрик Світлана Іванівна. І друге питання наше – це про відкриття інклюзивної групи в Магерівському закладі дошкільної освіти Добросинсько-Магерівської сільської ради Львівського району Львівської області. Запрошений е, виконуючий обов'язки заступник начальника відділу освіти Смолинець Микола Михайлович. М, Хто е, за те, щоб розпочати нашу, е, е, щоб е, за порядок денний, хто за, за щоб проголосувати, проголосувати за порядок денний?
За порядок денний. Затвердити порядок. Поіменне голосування.
Е, так, е, е, так, поіменно Галич Віра Петрівна за, е, Пац Василь і е, Сало Василь Васильович за.
За. За.
Е, голосували троє за, е, проти немає, утрималось немає. Троє за. Рішення е, прийнято. Рішення.
Так, і прошу, будемо до розгляду першого питання.
Приступаємо до розгляду.
Слово надається Мельник Світлані Іванівні. Прошу.
Е, так. Ну, ми пропонуємо таку програму. Це відшкодування компенсації за перевезення окремих пільгових категорій громадян на внутрішньообласних міжміських маршрутах загального користування автомобільним транспортом, транспортом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, просимо п'ятсот тисяч гривень. У нас є певний перелік, е, м, значить, е, пільговиків, які можуть е, скористатися, е, скористатися тим е, автомобільним транспортом. Е, значить, ем, що там я сказала? Значить, фінансування буде здійснюватися за рахунок коштів сільського бюджету е, в межах бюджетних формувань. Е, так, значить, в нас на території, е, так як зареєстрований перевізник, е, він сплачує м, сільській раді відповідні кошти, так, і ми йому повертаємо.
Може звернутися хтось інший.
Е, саме, що саме? Е, прошу?
Укрзалізниця, наприклад. Укрзалізниця, наприклад.
До речі,
Укрзалізниця, у нас по Укрзалізниці є,
окрема програма.
Окремо ну.
є окрема програма, так. У нас вже декілька років є окрема програма про Укрзалізницю.
А як розраховувалася сума того?
Ну, там, не знаю, там бухгалтерія сьогоднішню розраховує.
Так.
Ще є якісь питання?
Ну, ну.
А перевезення здійснює тільки у авто, цей, Автосіч, так? Чи
У нас міжміські тільки тут на Автосвіті. Там є в нас, в принципі, ще інші, я думаю.
Тут не так інші в нас, як наші громадяни, де би вони не були, мають право на ті пільгові переїзди, а звертатися за компенсацією будуть до нас.
Ще є питання? Можна ставити на голосування? Ставимо на голосування.
А е, по пільгових е, А, по рішенню?
Це буде так?
Так.
Погодили.
Погодили.
Угу. Погоди. Програма. Голосуємо.
Ставити на голосування. Е, хто за? Галич. Так.
За.
Василь Васильович.
Василь Іванович.
За.
Е, значить, е, за троє, проти немає і також немає.
Дякую вам.
Рішення прийнято.
Віталія Доб'юся, Олександр.
Дякуємо. Переходимо до другого питання. Друге питання наше – це про відкриття інклюзивної групи у Магерівському закладі дошкільної освіти Добросинсько-Магерівської сільської ради.
Так.
Прошу, Микола Михайлович.
Розглянути комісії нашу, наше питання на виконання законодавства щодо ввести, відкрити інклюзивну групу в Магерівському садочку. Там передбачається двох, двоє дітей. Вони вже проходили комплексну оцінку інклюзивного дошкільного центру. Вони мають, не пам'ятаю, яка там вік вихователя, чи четвертому до одної дитини.
Так.
Підтримки. Одна з хлоп, там хлопець і дівчина, дівчина батько ветеран війни, Познягнюк, а одна Тимчук, хлопчик з Магерова, також потребує додаткової допомоги на, на кожен метр видатків. Дітей тієї групи є рівно вісімдесят сім, тобто там двадцять відсотків вихователю, одна ставка асистента вихователя. Якщо по десятому розряду считати орієнтовно дев'ять вісім дев'ятсот п'ятдесят п'ять, по дванадцятому там одинадцять сімдесят сім.
Це не дві дитини,
Дві дитини.
дві дитини
Але будуть, але вони
Дві
йде в одну групу,
будуть в одній групі з одним
в одній групі.
вони
То в середньому ми розраховуємо десять з половиною тисяч в місяць, плюс е, ще та група бере двадцять відсотків вихователь, дві п'ятсот вісімдесят вісім.
асистентом, так.
В середньому тринадцять тисяч в місяць. Це буде коштувати.
З серпня, ви кажете.
Так, з першого серпня, так як було рішення.
Серпня.
і обидві є четвертому рівні асистенти, чи ти, а друга менше
Ні, одна, друга менша.
Друга не
є.
Друга
потребує асистента, але та одна потребує. Так.
потребує, ну, однозначно. Друга потребує, бо висновок є, що потребує.
Ага, тільки.
Висновки потребують, вони є заяви, є висновок.
Зараз просто садочок має, чи то ще буде зміни бюджетів будуть додавати?
Орієнтовно будуть зміни, бо ми так дали, передбачили кошти на вісім місяців, і то так На вісім місяців. І все одно так чи інакше будуть зміни на будемо
Висновки і Р Ц вже є, і заяви батьків теж є.
Є так присутні садочку. Ми їх також маємо присутні садочку. Ну, це вже така близька інформація.
Ну, пропозиція технічно врахувати ті зауваження в преамбулі і до сесії закрити.
Преамбулі, я так так більш-менш.
Питань немає.
Прошу приймати.
Так.
Голосуємо.
Е, Так, ставлю на голосування. Е, Хто за? Галич. За. Пас.
Да?
Сава Васильович.
За.
За. Дякую. Рішення прийнято.
Да, дякую.
Порядок денний завершений.
Порядок денний завершений. Щиро роботу нашої комісії е, оголошую закритою.
Оголошую роботу.
Е, Дякую і гарного дня.
Дякуємо вам.